Привіт! Я дуже-дуже рада вітати вас на своєму математичному каналі. Тут ми з вами розглядаємо різні теми з математики, тут ми дивимось готові розв'язки прикладів і тут ми готуємось до ен ем те з математики. Якщо ви плануєте в наступному році здавати ен ем те з математики і шукаєте додаткові ресурси для успішного складання цього тестування, то у мене для вас чудова пропозиція. Ви можете стати спонсором мого каналу і, ставши спонсором, ви отримаєте ексклюзивний доступ до близько сорока відеоуроків, в яких я детально-детально розбираю теми по алгебрі і геометрії, і в цих темах ми з вами подивимось основні типи задач, які були в минулорічних тестах на ен ем те. Щомісяця я буду додавати по п'ять нових уроків, щоб ви могли поступово освоювати матеріал, щоб для вас це не було складним. Ми починаємо з самих-самих-самих простих тем і ускладнюємось, ускладнюємось, ускладнюємось до матеріалу одинадцятого класу. Запрошую вас і на мій канал, і стати спонсором, якщо ви бажаєте більш якісно і більш ретельно готуватись до ен ем те. Я хочу показати вам, що є ще види задач в ен ем те, в яких звучить така умова, до яких видів чисел відносяться вирази, і подані якісь види чисел. Це і раціональні, натуральні, цілі, раціональні. Так от давайте з вами розберемося з цими множинами чисел і подивимось, як розв'язувати такі приклади, коли треба спочатку знайти значення виразу, а потім ще й сказати, до яких множин ці вирази відносяться. І так, вперед! Розглядаючи тему види чисел, треба сказати, що досить багато прикладів було в дві тисячі двадцять четвертому році, майже в кожному варіанті, що стосується того, щоб обчислити якийсь вираз, тобто він не заданий конкретним числом, а його ще треба порахувати. Це чи тригонометричне значення, чи якийсь логарифм, чи щось там, дріб якийсь. І розрахувавши і обчисливши цей вираз, зрозумівши, яке це число, то треба ще й правильно сказати, до яких видів чисел відноситься цей результат. Тобто, чи це ціле число, чи натуральне, чи ціле від'ємне, чи ціле додатнє, чи нуль і так далі. Тобто важливо ще не просто знати види чисел, а зуміти знайти значення виразу і, розуміючи, до, які числа до яких видів відносяться, сказати, що ж це за значення виразу, яким воно є числом. І так, розглянемо ось таке завдання, яке було одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Установіть відповідність між виразом один три та твердженням про його значення А Д, яке є правильним. І так, почнемо з першого прикладу. Будемо зразу згадувати, як взагалі знайти значення виразу, а потім уже згадувати, які є множини чисел і до яких множин чисел відноситься результат. І так, синус сім пі на два. Якщо ми бачимо, що у нас під синусом стоїть неправильний дріб, неправильний – це якщо в чисельнику число більше, ніж знаменнику, то треба виділити цілу частину. Тобто давайте розділимо сім на два, виділимо цілу частину. Тоді це буде дорівнювати. Це буде три пі Плюс залишається ще один в остачі і поділити на два. Плюс пі на два. Тобто до ще дробів ще додаємо скрізь пі, тому що у нас не просто сім других, а сім пі других. Можете зробити перевірку. Дивіться, якщо ось тут привести до спільного знаменника два, то тут буде два помножити на три пі, тобто шість пі плюс пі, сім пі поділити на два. Значить, ми вірно розклали. А враховуючи періодичність функції синус, періодом для функції синус є два пі, то ми ще повинні розкласти це як два пі плюс пі плюс пі на два. Таким чином, ми можемо тепер звільнитись від періода два пі тригонометричної функції синус. І виходить, що у нас залишається синус пі плюс пі на два – це три пі на два. Отже, ось такий синус сім пі на два ми скоротили до синус три пі на два, і вже синус три пі на два ми можемо знайти в табличці, тому що три пі на два – це двісті сімдесят градусів, це табличний кут. У вас є в довідкових матеріалах значення цього кута. Отже, синус три пі на два – це мінус одиничка. А тепер, коли ви вже знайшли значення виразу, ви можете думати, до яких же множин чисел відноситься мінус один. Дивіться, не до натуральних, тому що натуральні починаються з одинички, тобто ті, які при лічбі, а от до цілих відносяться і нуль, і один, два, три, і мінус один, і мінус два, і мінус три. А у нас мінус один, значить число мінус один попадає в множину цілих чисел, є цілим від'ємним числом. Так, дійсно, воно ціле, але при цьому ще й має знак мінус, тобто ще й від'ємне. Отже, це відповідь Д. Це ціле від'ємне число. Отже, відповідь до виразу один, відповідь Д. Далі розглядаємо другий вираз. Другий вираз – це пі в степені косинус дев'яносто. Якщо ви бачите, що є якась тригонометрична функція, ви зразу відкриваєте табличку значень тригонометричних функцій, дивитесь, чи є косинус дев'яносто. Так, це табличний кут. І значення косинуса у вас є в табличці. Подивіться, це косинус дев'яносто – це нуль. То ми можемо саме замість косинуса поставити нуль. Поставимо. Тобто буде пі в нульовій степені. А давайте думати, будь-яке число в нульовій степені, будь то пі, один, два, вісім, двадцять, будь-яке число в нульовій степені – це завжди одиниця. До речі, є також у вас така підказочка, але я вам її не показала. В довідкових матеріалах це є, що а, будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиниці. Тобто ми знайшли значення другого виразу. І якщо це одиниця, то завжди всі числа, що використовуються при лічбі, починаючи саме з одинички, це натуральні числа. Отже, число один є натуральним числом. Це натуральне число. Тобто до другого виразу відповідь Г.
І розглянемо третій вираз. Третій вираз – це пі поділити на три. Взагалі пі, саме число пі, це є не раціональне число, а це є ірраціональне число. Число пі приблизно це три цілих чотирнадцять сотих, і до ірраціональних відносяться всі числа, які представлені у вигляді нескінченного десяткового неперіодичного дробу. Тобто дробом представити їх ось таким не можна, де m поділити на n, то тоді було б це раціональне число. І зразу ви знаєте, що пі отакі є, то це ірраціональні числа. Ну а якщо ми візьмемо ще є приблизно тут також запишемо, що три і чотирнадцять ми поділимо на три, то це буде приблизно одна ціла і також якась частинка. І оскільки пі являється ірраціональним числом, то і якщо ми розділимо ірраціональне на три, то ми також отримаємо ірраціональне число. Тобто представити його у вигляді звичайного дробу ми не можемо, там якась дробова частинка, і це є неперіодичний нескінчений десятковий дріб, значить це значення і це число є ірраціональним. Отже, третій вираз є ірраціональним числом, тобто відповідь Б. І так, наступний приклад. Подивіться, крім того, що ви визначаєте, до яких множин чисел відносяться певні вирази, то ще є в завданнях ен ем те такі приклади, де вам задана числова пряма і є якісь точки, які відповідають конкретним значенням на цій числовій прямій. А вам треба знайти значення виразу і вказати координату якого є значення цього виразу. Тобто знайти вираз, наприклад, два, і сказати, що два – це точка така-то. До речі, не всі точки позначені тут числами, але ви бачите, що оскільки масштаб однаковий, оце нуль, один, то це, відповідно, два для себе ставити. А тут, якщо нуль мінус один, то це, відповідно, мінус два. Наступне число за мінус один. Давайте рахувати і знаходити значення виразу і ставити у відповідність до вираза точку на координатній прямій. Перше значення виразу це буде синус квадрат пі на шість плюс косинус квадрат пі на шість. Я не буду зараз розписувати, але я зразу бачу, дивіться, і згадую. І, до речі, в довідкових матеріалах є ця формула, що є так звана основна тригонометрична тотожність. Вона говорить про те, що якщо синус квадрат якогось кута, неважливо якого, додати косинус квадрат цього ж самого кута, тобто якщо аргумент тут стоїть один і той же, тобто будь-який кут, але однаковий, то цей вираз дорівнює одиниці. Давайте дивитись. Синус квадрат пі на шість плюс косинус квадрат пі на шість підходить під цю формулу? Так. То ми тоді можемо написати, що значення цього виразу дорівнює одиниці по основній тригонометричній тотожності. Якщо це одиничка, то давайте шукати, що це на координатній осі. Одиничка – це точка N, а N – це відповідь G. Отже, для першого виразу ми маємо відповідь G.
Далі другий вираз. В другому виразі треба дещо спростити, якось його привести до того, щоб знайти значення виразу. Яким чином ми можемо спростити цей вираз? Розклавши на множники щось в чисельнику чи знаменнику, тоді ми можемо щось скоротити. Якщо подивитись на чисельник, то там ми бачимо, що це пі на, пі в квадраті мінус чотири. чотири можна представити також як два в квадраті. Тоді ми маємо пі квадрат мінус два квадрат – це різниця квадратів, вона заміняється по формулі скороченого множення як різниця чисел помножити на їх суму. Давайте замінимо в чисельнику, це буде пі мінус два помножити на пі плюс два, це я замінила ось цю різницю пі квадрат мінус чотири, розділити на пі мінус два. І ще у нас у виразі, дивіться, фігурує мінус пі. Записали. Тепер дивимось, скоротити ми можемо однакові множники в чисельнику і знаменнику, це пі мінус два, скорочуємо. Залишається просто чисельник, просто вираз пі плюс два і мінус пі. То ми бачимо, що пі мінус пі також скорочується, залишається просто два. Отже, виходить, що значення виразу два відповідає точці P на координатній прямій, координата якої два. А точка P – це відповідь D. Отже, для виразу два відповідь D, тому що це точка P з значенням два на координатній осі. І третій вираз розглянемо. Третій вираз тут з логарифмами. Логарифм пі в нульовій степені по основі три. Якщо ми бачимо, що є якась ще степінь у логарифма, чи в основі, чи не в основі, неважливо, то ця степінь за властивістю, подивіться, переноситься перед логарифмом і стає ось тут уже ця степінь n помножити на логарифм без степеня. То давайте ось цей нулик і перенесемо перед логарифмом. Тоді виходить, що це нуль помножити і переписуємо вже логарифм без цього степеня нуль, тобто пі по основі три. А тепер ми маємо, що нуль помножити на якесь число, то це завжди буде нуль. Дивимось на координатній прямій. нуль, координату має точка М, а точка М, подивіться, це відповідь В. Ось таким чином розв'язуються ще й такі приклади. Є ще завдання, де треба встановити відповідність між виразом та проміжком, якому належить значення цього виразу. Почнемо з першого виразу і знайдемо його значення. Дивіться, це мінус корінь із двох в квадраті. По-перше, в квадраті в парній степені два, чотири, шість мінус завжди зникає, тому що мінус на мінус уже буде плюс, і це, по суті, можна розглядати як корінь із двох в квадраті. А корінь із двох в квадраті – це завжди буде те число, яке стоїть під коренем, тобто це буде просто два. Давайте дивитись, до якого відрізку відноситься число два. Нагадаю вам, що квадратна дужечка – це включається значення, а кругла дужечка не включається. Тобто, якщо у нас є відрізок, ось дивіться, G від одинички включно до два не включно, то два сюди не попадає, а два попадає ось сюди, тому що тут два якраз включається значення. Тобто для першого виразу це відповідь D.
Далі, друге завдання. Одиничка мінус корінь із двох. Що таке корінь із двох? Щоб зрозуміти взагалі, що таке корінь із двох і приблизно хоча б визначити. До речі, ми тут будемо визначати приблизно значення. То дивіться, якщо я запишу корінь із двох, знаходиться між значеннями корінь із одного і корінь із чотирьох. Це для того пишу, щоб витягнути ці корені. Тоді корінь із двох знаходиться між значеннями корінь із одного – це один, а корінь із чотирьох – це два. Тобто це один з чимось, значить один і якась частинка. Тобто якщо відняти один мінус число один з чимось, то в результаті ми будемо мати число від'ємне, тобто це буде мінус нуль цілих і щось там. А значить, це число, яке на координатній осі, дивіться, якщо мінус нуль з чимось, то це ось, наприклад, нуль, ось це мінус один, а мінус нуль з чимось – це ось це значення, воно ось тут десь знаходиться. То це значить відноситься до відрізку від мінус одного включно до нуля. Тобто це відповідь Б. І ще третій приклад розглянемо. Дивіться, одна третя в степені логарифм корінь із двох по основі три. Якщо вас лякає цей вираз, то ви починаєте пробувати з того взагалі, що можна щось замінити, щось перетворити і якось там далі рухатись. Я бачу, дивіться, поки що я тільки бачу те, що одиничка на корінь із трьох по властивості, що а в мінус к степені, це одиничка поділити на а в к степені. Степінь стає додатньою, якщо ми міняємо чисельник і знаменник. Тобто, якщо у нас одна третя в першій степені, це буде три в степені мінус один. Тому що я перевернула чисельник і знаменник і степінь поставила вже від'ємно. І все це ще в степені логарифм корня із двох по основі три. Тоді, якщо ми підносимо степінь до степеня, то степені перемножаються, і я, відкриваючи дужки, вже множу мінус один на логарифм, який нам заданий. Тобто це буде три і в степені мінус логарифм корня із двох по основі три. Якщо ми так записали, то ми маємо начебто ось тут мінус один помножене на логарифм. А якщо перед логарифмом стоїть якась степінь, подивіться, то ми її можемо піднести ось сюди в логарифм і поставити b в степені n, тобто корінь із двох стане у нас в степені мінус один. Давайте перенесемо цей мінус один. Тоді це буде три в степені логарифм, корінь із двох виходить, що в степені мінус один по основі три. Тобто я оцю мінус одиничку по властивості перенесла в степінь логарифму ось сюди. І що я добилась? Я добилась того, що у нас логарифм по основі три і підносимо ми в третю степінь. А за властивістю логарифма, то це дорівнює просто оцій степені, тому що якщо ми число якесь підносимо до логарифма по цій же основі, то логарифм, якби і це число скорочується, виходить, що це корінь із двох мінус першій степені.
А корінь із двох мінус перший – це одиничка поділити на корінь із двох. Тому що мінус перша, нагадую, тоді ми міняємо чисельник і знаменник і ставимо вже степінь невід'ємну, тобто одиничка, а ми її не пишемо. Що ж таке одиниця поділити на число корінь із двох? Корінь із двох, ми казали, це один з чимось, тобто ми ділимо якби один на число більше, ніж один, тобто це один з хвостиком. А якщо ми ділимо число на більше число, то це буде нуль цілих з чимось, тобто це дорівнює нуль цілих і якась частинка. Дивимось на числові прямі. нуль з хвостиком, то це від нуля до одинички значення попадає, сюди це значення. Це значить, що відповідь від нуля до одиниці – це відповідь В. Ми подивились лише частинку завдань, які були в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках по темі види чисел і до яких видів чисел відносяться вирази. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, я старалась донести до вас інформацію якомога детальніше. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, а взагалі заходьте на канал і дивіться, там досить-досить багато інформації щодо різних тем і щодо тем, що стосуються підготовки до ен ем те з математики. Надіюсь, ви прийдете до мене ще на наступні уроки. До нових уроків! Все буде Україна!